У Запоріжжі є унікальний історико-культурний комплекс 700-річний Запорізький дуб. З 1972 року об'єкт став заповідним, а з 2010-го отримав звання Національного дерева України. Дерево має вражаючі розміри, стовбур можуть обійняти 6 дорослих людей, а його висота – 36 метрів. У 1990 році дерево майже повністю засохло. Живою лишилась тільки одна гілка. З 2002 року було встановлено спеціальні металеві щогли для підтримки сухих гілок, а деревину почали обробляти консервувальними сумішами. На території комплексу є церква. Існує багато легенд, пов'язаних із Запорізьким дубом. Кажуть, що у 1648 році саме тут відпочивав Богдан Хмельницький, а 1675-го Іван Сірко з козаками під цим деревом писали листа турецькому султану. Ходить навіть легенда, що під час Другої світової війни Адольф Гітлер планував розпиляти дуб і вивезти до Німеччини як трофей і символ перемоги над слов'янським народом. Нажаль, сьогодні історичні споруди занедбані, а на території комплексу не встановлені навіть прапори України і Запоріжжя.